Реформа освіти є однією з найважливіших для майбутнього кожного з нас. Якби суспільству заздалегідь була запропонована чітка візія, що таке старша профільна школа, що таке ліцеї, усім було би набагато легше. У Слов'янську відповідь на це питання вже є. Слов'янський педагогічний ліцей має великий досвід і здобутки практичної роботи, бо працює вже 25 років. Тож, ліцей по-слов'янськи.
Ліцей – це місце, де кожна дитина може реалізувати свій потенціал. Для мене це моє життя, тому що дуже багато ми вже вклали сюди своєї душі. І я сподіваюся, що кожному, хто бажає, ліцей дає крила, крила в майбутнє. Це, можливо, пафосно, можливо, красиво, але це дуже справедливо.
Більше як 25 років тому група науковців-ентузіастів тоді ще Слов'янського державного педагогічного інституту вирішила закласти підвалини інших підходів до навчання – розвивального, поглибленого і профільного, та заснували перший у місті наш Слов'янський педагогічний ліцей. За ці 25 років кожний вчитель дав щось своє до головної мети – зробити такий учбовий заклад, де навчання несе радість і повагу до себе.
Коли ти проводиш заняття на п'ятому курсі, навіть на п'ятому, четвертому курсі університету, тебе слухають, але слухають з якимись потухшими глазами. Слухають, тому що ну, так потрібно, понимаєте? Так потрібно. Тобто ти туди приходиш, ти нужен, тому що ти нужен чому? Ти повинен дати якісь знання, тобі повинні здати екзамен, тобі повинні дати це саме. Все, реакція такова. А сюди ти приходиш, ти відкриваєш двері в свій рідний клас математичний. Вони відкривають в цей час рот тихо і з відкритими ртами сидять усю пару. Оцим і відрізняється вищий учебний заклад, мабуть, і школа теж від нашого ліцею.
Дивує, як багато з вимог нової української школи у ліцеї вже впроваджено і з успіхом працює. З самого початку науковці вирішили віддати ліцею частину університетських приміщень, бо ліцеїсти – це у майбутньому студенти. Вони вже у стінах ліцею повинні були звикнути до графіку навчання в університеті, приєднатися до студентського життя. Діти, які сьогодні навчаються у ліцеї, це відчувають і саме цього прагнуть.
Ліцей – це не звичайна школа, це не така школа, як у Січ, це більш такий навчальний заклад, в якому більше Ну, можу сказати більше, ти опираєшся на те, що тобі більше всього подобається.
Я обрав Слов'янський педагогічний ліцей, тому що це майже єдине місце навчання в нашому Слов'янську, яке допоможе мені набути знання і навички, які допоможуть, тавтологія, мені в майбутньому.
Я вважаю, що я на правильному путі. Вони мені дають знання з біології та хімії.
Мене навчила наш психолог. Нас навчили в ліцеї виражати свою думку. Я не вважаю, що це через те, що я саме в філологічному напрямі. Просто вчителі, як я вже сказала, дуже легко працювати, вони надихають і дають змогу нам навчитися чомусь новому.
Це найкращий заклад нашого міста.
Вступити до Слов'янського ліцею можна, починаючи з 8 класу, і навчатися у класах до профільної освіти. Саме там дитина звикає до нових умов навчання, щоб майбутнє студентське життя не шокувало, а приваблювало, було зрозумілим і доступним. Це час визначення себе, свого місця у майбутньому. Ліцей допомагає визначитися кожному ліцеїсту.
Ліцей – це різні напрями навчання, на мою думку. Тобто можна обрати різні професії, і ліцей дає цю можливість.
Тут добре розповідають про права людини, дуже гарний учитель з правознавства.
В ліцеї я навчусь, як правильно працювати з програмами, і це допоможе мені в майбутньому стати програмістом.
Ліцей допомагає мені тим, що тут я отримую набагато більше знань, розвиваюсь у всіх сферах, та тут дуже прекрасна психологиня.
З 10 класу діти обирають напрямки диференціації. Це може бути філологічний, природничо-математичний або технологічний напрямок. І вже згідно з напрямком разом з вчителями починається поглиблене навчання. Вважаючи на те, що ліцей має педагогічний профіль, для багатьох майбутнє – це навчання у Донбаському педуніверситеті, а далі робота вчителя.
Я хочу стати в майбутньому вчителем.
Я майбутній вчитель фізики. В мене з самого рання є хист до фізики, а Слов'янський педагогічний ліцей дає змогу мені реалізуватися в тому напрямку, до якого я йду. Я планую також вступати до Слов'янського педагогічного університету, щоб Підтримувати університети та навчальні заклади нашого міста.
Я виграла у обласному етапі перше місце, і, виходячи з цього, я знайшла для себе те, що я хочу стати педагогом у майбутньому.
Діти визначаються і впевнено йдуть до своєї мети. Ця мета – вища освіта і творча професія, яка дасть можливість стати новою українською інтелігенцією.
Я в майбутньому буду вступати в медицинський університет і саме на кафедру хірургії.
Незважаючи на те, що я навчаюсь на природничо-математичному факультеті, я хочу стати юристом.
Незважаючи на те, що я обрав фізико-математичний напрям навчання, я планую бути лікарем у майбутньому.
Я сподіваюся, що я зможу розвивати свої навички в науковій сфері і роблю для цього можливе. Ну, конкретні поступлю на фізико-математичний напрям навчання і буду займатися гідромеханікою, як і мої попередні дослідження.
Педліцей – один із небагатьох середніх навчальних закладів міста, де зберігся культ навчання. А відношення однокласників якраз багато в чому і формує мотивацію учнів. Саме так ліцей і створювали – науковим, творчим, талановитим, професійним. Науковим перш за все. Так зародилась ідея створення ліцейського наукового товариства і проведення щорічних наукових конференцій ліцеїстів. Тому на базі ліцею було відкрито Слов'янське територіальне відділення Малої академії наук України. Спочатку в ідею ліцею як наукового осередку мало хто вірив, чи може дитина провести власне наукове дослідження та написати роботу.
Взагалі-то сама наукова робота – це перш за все дослідження. Дослідження, які повинні відбуватися у спеціалізованих лабораторіях, приміщеннях і тому подібне. Зрозуміло, для цього необхідна база. Такої бази в самому ліцеї немає, але багато років уже ліцей співпрацює з багатьма закладами нашого міста, і міста Донецька в свій час, і міста Краматорська, теперішнього Державного медичного університету. І завдяки цьому саме наші діти можуть зробити необхідний дослід, отримати консультацію наукову саме вузького спеціалісту, спеціалісту височайшого рівню і тому подібне. Тому така робота, яка відбувається як у дорослої людини, як у майбутнього науковця, зрозуміло, що має місце, має певні переваги над іншими роботами, не реферативними, а практичними роботами.
За 25 років більше тисячі учнів випробували свої сили в науковій діяльності. Понад 250 з них стали дійсними членами Малої академії наук, переможцями обласного і всеукраїнського етапів цього іменитого конкурсу. Тепер вже 40 секцій МАН об'єднують не тільки ліцеїстів, а й усіх учнів Слов'янська, які прагнуть стати науковцями. Проте ліцеїсти завжди у переможцях. Їх вітають, нагороджують, тому вони впевнено дивляться у майбутнє.
Чим ліцей відрізняється від школи?
Ну, ліцей був перший навчальний заклад міста Слов'янська, який розпочав наукову діяльність. І це, ну, найбільший заклад, в якому найбільше членів Малої академії наук. Саме ми спрямуємо дітей на здобуття оцих наукових. Сказати, що ми, ну, багато хто з нас не лише вчитель, а він ще є наставником для наших учнів. Ну, а особливо, якщо ми займаємося науковою роботою, то це ми взагалі стаємо однією сім'єю.
Я пишу наукові роботи МАН з екології, тому що до екології також в мене є хист. Це питання мене хвилює вже не перший рік.
Ліцей створює, на мою думку, найкраще наукове підґрунтя для моєї майбутньої професії. Крім того, він дає змогу мені брати участь в таких конкурсах, як Мала академія наук. Цього року я захищаю одразу дві роботи в двох секціях: екологія та літературознавство.
Спочатку я почав з малого, я розповідав про те, як втікти від дощу. Потім я розповідав про критичну висоту стрибка струму води. І в цьому році я розповідаю про явище лавової лампи, злиття крапель води або інших рідин у одну велику.
Для початку я хочу зробити наукову роботу по малюванню графіками функцій. Тобто це дуже цікаво, бо просто бачивши якийсь приклад, можна дуже красивий візерунок зробити з нього.
Я є членом МАН. Я в минулому році брав роботу з дослідженням німецьких СМІ. Тема цієї роботи була більше пов'язана з неологізмами, з новими словами, ну, такі як коронавірус, ковід та інші.
Я писала роботу про сімейні стосунки в прошлому році. В цьому році я пишу роботу також з психології про конфлікт в колективі.
В прошлому році я захистила роботу по педагогіці, а саме її названня було «Формування громадянської компетентності».
У багатьох людей, які знають про багатогранну діяльність учителів ліцею, неодмінно виникає питання, звідки беруться в завантажених навчальною роботою педагогів сили для проведення численних конкурсів, свят, кропіткої роботи з батьками, індивідуального підходу до кожного учня. Відповідь тут одна. Це особливий, ні з чим не порівнюваний дух ліцею, де не може бути відповіді «ні» на жодну творчу пропозицію, що стосується особистого зростання кожного окремого учня чи вчителя.
Необхідні кадри. Кадровий потенціал повинен зростати щороку. І для цього саме, я вважаю, ну, наш навчальний заклад має вже такий потенціал, і саме наші кадрові вчителі, про що свідчить їх досягнення в будь-якому і фаховому напрямку, ну, взагалі професійному напрямку, дає можливість стверджувати, що наш заклад вже готовий до новацій, до переходу в нову систему навчання. Отже, я вважаю, що ліцей – це життя, наше життя, яке ми повинні проживати щотижня, щомить.
По-батьківськи, з великим порозумінням опікується ліцеєм ректорат Донбаського державного педагогічного університету. Тому й виходить, що, закінчуючи ліцей, частина його випускників щороку бажає залишитися в рідних стінах вишу ще на 4-5 років. І, як стверджують викладачі університету, ліцеїсти – найсумлінніші і найактивніші його студенти.
Шановні ліцеїсти, шановні педагогічні працівники ліцею, від імені адміністрації Донбаського державного педагогічного університету хочу привітати вас з 25-річчям Слов'янського педагогічного ліцею. Це не кругла дата, але квадратна, бо відмінна помножена на відмінна. Як випускник Слов'янського ліцею, як батько випускника, хочу підтвердити ваш професіоналізм. І від себе та від адміністрації нашого університету побажати ліцеїстам подальших перемог і звершень, педагогічному колективу хочу побажати професійного і творчого зростання, ну а ліцею побажати подальшого розвитку і щоб попереду у вас було багато вже круглих ювілеїв. З ювілеєм вас!
Усі зусилля дружньої ліцейської родини завжди приносять свій результат. Таких результатів за 25 років ліцей випустив близько 3000, і всі вони гідно несуть звання ліцеїст по життю далі.
Для мене ліцей – це моя родина. Вся сім'я моя навчалася тут. Мої три доньки закінчили ліцей, працювали тут. І я вважаю, що всі діти, які прийдуть у наш ліцей, вони досягнуть великих висот. Мої випускники по всьому світу, скрізь, на кожному континенті є випускники мого фізико-математичного класу. Я дуже люблю свій ліцей. І я вважаю, що кращого закладу немає.
Випускники долають сходинки на шляху професійного зростання. Вони стали студентами й аспірантами, учителями, кандидатами наук, справжніми фахівцями своєї справи, працюють в Україні та за її межами.
Всім привіт! Мене звати Амалія, і я закінчила філологічний факультет нашого ліцею у далекому 2013 році. Зараз я вже багато років мешкаю у Києві, працюю на телеканалі СТБ, веду свою рубрику на проєкті «Неймовірна правда про зірок» та знімаюся у серіалах. Я хочу сказати, що пройшло вже багато років, але та інформація, яку мені передали у нашому ліцеї, дійсно мені знадобилася навіть через багато років. Тому слухайте уважно, і це обов'язково вам колись знадобиться.
Оскільки ліцею цього року виповнюється 25 років, і ми майже однолітки, я можу впевнено вам сказати, що 25 років – це лише початок чогось великого та цікавого. Тому вітаю з днем народження, бажаю перш за все миру, розвитку та гарних можливостей та перспектив.
15 років тому я була випускницею ліцею і робила перші кроки у доросле самостійне життя. На той момент у мене, як, мабуть, у всіх ліцеїстів-випускників, було багато страхів, очікувань та мрій. Я не знала, де я буду через 15 чи 10 років. Сьогодні я є регіональним директором американської компанії, що є лідером у сфері навчання. Мої підлеглі знаходяться у Західній та Східній Африці, у країнах Середнього Сходу, в Україні та Росії. Щодня я вчуся чомусь новому уже в роботі, але також щодня я залишаюся вдячна неймовірно талановитим вчителям ліцею за все, що вони дали мені і дають новим поколінням студентів. Слов'янському педагогічному ліцею бажаю процвітання, сил, натхнення для інновацій та талановитих, спраглих до знань студентів. З ювілеєм!
Займатися науковою роботою, стати переможцем області, України допомогли знайти своє гідне місце у суспільстві. Крила успіху та учнівської вдячності допомагають і їх учителям знову і знову творити своє маленьке диво, виховуючи талановитого учня. З ювілеєм, ліцей!